Добрий день, діти! Що вам подобається у весняній природі? За допомогою чого ми можемо її відчувати? Наприклад, звуки за допомогою слуху, аромати за допомогою нюху, барви, кольори за допомогою зору. А чи можна впізнати весну лише за запахом? Так, коли квітне бузок, пахнуть барвисті квіти і квітучі дерева, за ароматом весняного свіжого повітря, а за звуками, коли голосно співають пташки, за барвами, коли ми бачимо блакитне весняне небо, зелену травичку. Спробуємо створити палітру весняних звуків природи за допомогою фарб. Спочатку змочимо аркуш паперу водою. Малята, який колір вам хочеться взяти, коли ви чуєте шурхіт трави? Так, зелений. А коли чуєте дзюркотіння струмочка? Звичайно, синій та блакитний. Діти, відкрию вам секрет, що в природі абсолютної тиші не буває. Якщо придивитися або прислухатися, то можна почути шепіт різнокольорових квітів. Діти, а якщо це кульбабки, який колір? Так, це жовтий. Що це пролісок? Блакитний. А якщо це тюльпан? Рожевий. Дітки, а якщо чуємо спів пташок, який колір вам нагадує? Сірий. Коли чуєте шелест листочків на деревах? Молодці, зелений.
Якщо чуємо шум вітру, який можна взяти колір? Блакитний, синій. Ось така палітра весняних звуків у нас вийшла. Спробуємо розташувати об'єкти природи, які нагадують нам ці кольори. Зелена травичка, прохолодний струмочок, різнобарвні квіти, весняні дерева, веселі гомінкі пташки. Вітер несе по небу легкі білі хмаринки. Давайте на нашому струмочку пустимо невеличкий кораблик, нехай пливе. А все це буде зігрівати тепле весняне сонечко. Діти, пропоную вам відчути розмаїття звуків і фарб і проявити свою дитячу творчість.